Що є шутером у сучасному світі? Одразу ж на думку спадає кривавий Дум, шедевр 1993 року від Джона Ромеро. Запальний Дюк Нюкем зі спрайтовими кралями та огидними прибульцями.
You wanna dance? Shake it, baby.
Пустелі та піраміди серйозного Сему. Замок Вольфенштейн із нацистськими виродками, про який на нашому каналі вже є ролик, тому обов'язково подивіться за посиланням. Усі ці ігри є заслуженими улюбленцями сучасних геймерів по всьому світу. Чи дивно, що після важкого робочого дня хочеться просто відкинутися на кріслі перед клавіатурою та трохи знизити популяцію кого-небудь, хто від тебе відрізняється? Чи притаманний для цих ігор розрахунок, спокійне планування, уважність та чіткі дії? Ну, загалом ні. Більшість геймерів шукає у таких творіннях відпочинку, несамовитих веселощів, драйву та швидкості, що задало цілком зрозумілий тренд на декілька років уперед. Так, шутери були на коні, але швидко стало зрозуміло, що розробники досягнули вершини геймдизайну у цій сфері, коли поставили гравця по один бік від величезної гармати та охочих відхопити по повній монстрів по інший. Пройде ще деякий час, поки Halo зробить реконструкцію жанру та започаткує новий тренд. У 1998 році розробники з Looking Glass Studios придумали трохи інший концепт. А що буде, коли ми дамо у руки геймера не супергероя з десятком гвинтівок та BFG у кишені? А що як ціллю завдання буде щось інше, ніж перемолоти у м'ясорубці усіх тих, хто не є тобою? Так народилася серія ігор Thief, яка була концентратом філософії стелс-ігор. Хардкорна хованка, яка нагороджувала гравця саме за планування, тонкий розрахунок, обережність, вивчання своїх ворогів та наполегливість у пошуках скарбів. До чого я це? Справа в тому, що у 2011 році Overkill Software вирішила об'єднати кращі наробітки обох жанрів і подарувала індустрії своє бачення шутеру та випустили Payday the Heist. Що було у корені? Чотири хвацькі бандюгани вдягають маски клоунів та крадуть різні штуки. І все. Цього було достатньо, щоб прив'язати середнього геймера до клавіатури. Геймплейно це був, як то кажуть, шутер другого ешелону. Арсенал різноманітної зброї, з яких можна обрати лише дві, чотири класи – медик, штурмовик, технік та привид, 10 типів противників та 9 місій розряду «вкради це» або «вкради те». То що ж виділяло Payday? Рандом! Кожен раз ціль місії була на новому місці, охоронці патрулювали за новим маршрутом, а коли починався поліцейський штурм, копи могли десантуватися прямо за твою спину із сусіднього вікна. Це змушувало геймерів завжди бути на поготові, у напруженні, що ж готує нова місія сьогодні.
Ой-ой-ой.
Перша частина здебільшого просто загравала із стелс-механіками. Майже всі завдання перетворювалися на ребут фільму «Сутичка», що задовольнило далеко не усіх геймерів. Менше з тим, станом на жовтень 2012 року гра продала себе об'ємом 700 тисяч копій. Розробники зрозуміли свій шанс, прислухалися до аудиторії та встановили концепт майбутнього хіта. 13 жовтня 2013 року на прилавках крамниць опинилася Payday 2. Уявімо собі картину. Простий робочий день у банку, касири обслуговують нетерплячих клієнтів, охорона ледаче патрулює коридори, тихо дзижчать камери спостереження. Словом, рутина. До банку заходять чотири джентльмени, хірургічні рукавички на руках, поверх дорогих костюмів бронежилети та підозріло знайомі особи. Охорона їх помічає, тягнеться до зброї та... Бах!
Listen up! This is a robbery.
Маски з'являються на обличчя грабіжників. Усі люди падають на підлогу, тривожно завиває сирена. Сигнал уже надійшов до поліції. До дверей величезного сейфа пригвинчують громіздкий дриль, який починає свердлити замки. Заручникам зв'язують руки та ведуть до іншої кімнати. За вікном уже чути поліцейські сирени. Перші офіцери вискакують із машин і підбігають до будівлі банку. Бандити пересмикують затвори автоматів. Мить тиші. У навушнику грабіжників таємничий Бейн, оператор підтримки у банді, встигає лише сказати: «Нехай щастить, народ». І починається музика! Армії поліцейських, ФБР, а загалом і служба маршалів США нападами намагаються взяти будівлю банку. Стояти на місці не можна. Вороги усюди, вони в кожному коридорі. Вони проникають через стелю, просочуються через вентиляцію. У певний момент важко дихати через насиченість свинцю в повітрі. Вибухи, стрілянина, шум дрилю, крики заручників – все перетворюється на єдиний ураган. Таймер дриля відраховує останні секунди, і сейф відкритий. Грабіжники вриваються всередину і квапливо вантажать гроші, золото та коштовності в сумки, відстрілюючись від охоронців правопорядку, що напирають. Музика затихає. Ще один штурм позаду. З сумками за плечима клоуни біжать до машини і скидають у неї здобич. Цього достатньо? Чи варто знову ризикнути і повернутися до сейфу? Вороги не відступають, їх забагато. Вся банда залазить у мінівен і залишає місце злочину. Так, день платні настав, хлопці! У такому ураганному сценарії перед гравцем стоїть мультизадачність. Потрібно охороняти дриль, який поліцейські спробують зламати, стежити за заручниками, відстрілюватися від ворогів, охороняти куш. Усе задля здобуття величезних нагород. А тепер відмотаємо час назад.
Уявімо собі картину. Простий робочий день у банку. Касири обслуговують нетерплячих клієнтів. Охорона ледаче патрулює коридори, тихо дзижчать камери спостереження. Рутина, одним словом. До банку заходять чотири джентльмени, хірургічні рукавички на руках, дорогі костюми. Вони дивним чином лавірують серед відвідувачів банку, намагаючись не потрапляти на очі охороні. Через деякий час задумливо морщить лоб менеджер. Зникла його картка доступу, що відкриває двері до оператора відеокамер. Дивна справа. Кудись поділися усі охоронці. А що як... Бах!
Listen up! This is a robbery!
Чотири клоуни в масках оперативно в'яжуть руки всіх клієнтів і відводять у глиб банку. Зараз зазвучить сирена. А де вона? Тиша та спокій. Усі цивільні знерухомлені, охоронців немає. Грабіжники пригвинчують дриль до дверей сейфа та уважно стежать за заручниками. У повній тиші чути виття дриля. Сейф відкрито! Грабіжники швидко пакують гроші у сумки та човниковим бігом доставляють у непримітну машину, припарковану біля будівлі фінустанови. Вони узяли все, у сховищах не лишилося навіть монетки. Клоуни сідають в машину, вискочивши шинами, машина вирушає від банку і ховається вдалині. Пограбування скоєно ідеально та тихо. День платні. Такий підхід вимагає злагодженої роботи усіх учасників команди. Викрасти карту, щоб вимкнути камери, вистежити, підстерегти кожного охоронця, усунути його без шуму, відповісти на пейджер, що потребує часу, коли ти не здатний рухатися або відключитися, замести сліди, зрештою пропалити замок сейфа, винести здобич так, щоб цього ніхто не побачив. У банк іноді можуть зайти нові, нічого не знаючі клієнти і підняти тривогу. У будівлю можуть зателефонувати службовці. Заручники, що набралися хоробрості, можуть спробувати втекти, і ні у якому разі їм не можна нашкодити. Це призведе до штрафів від замовника справи.
Civilians are an asset. You kill them, they're gone.
Дриль може заклинити і своїм шумом залучити кого-небудь з вулиці. Завжди треба бути напоготові. Завжди є ризик, що усе піде не за планом. Напруга спадає лише тоді, коли хабар, упакований у машину, і пограбований банк залишається далеко позаду. Ось що таке Payday. І я навів приклад лише однієї місії. При цьому не вказав на рівень складності, котрих у самій грі 7. 7, Карл! Якщо на першому рівні нормально, усі охоронники максимально ледачі та неуважні, а поліцейські, що прибудуть на місце по тривозі, викликають лише зневажливу посмішку через своє нав'язливе бажання якнайшвидше познайомитися з автоматною чергою.
То на останньому Death Sentence вам доведеться просто відрощувати очі на потилиці. Під час стелсу охоронці починають нервувати, коли чують, як хтось чхає. У сусідній будівлі, через дорогу. Щодо штурмів на Death Sentence, це коли вибухи, штурм іде вже 30-ту хвилину підряд, вони лізуть крізь стіни, мамо! І десь схоже на битву під Таутоном, тільки з вибухами, особливо в контексті втрат. Щодо іншого геймплею, зараз наведу увесь список того, як саме ми можемо взаємодіяти з ігровим світом. Press F to pay respect. Так, недовгий вийшов список. Зла іронія в тому, що при всьому багатстві взаємодії з будь-чим у грі, сама безпосередньо інтеракція відбувається через кнопку F. Відповісти на пейджер, зламати замок, перепрограмувати комп'ютер, упакувати куш, крикнути на заручників, вилікувати співпартійця. Щоразу ми повинні спостерігати за білим колом, що неохоче заповнюється, імітуючи прогрес. Це додає напруги в моменти, коли ти точно не можеш відволіктися і спиною відчуваєш небезпеку, але все ж таки приїдається дуже швидко. Заради справедливості варто зауважити, що деякі скіли дозволяють скоротити цей час, що, власне, підводить нас до гілки скілів. Прокачування в Payday 2 зазнало кількох рішучих кроків, розглядати кожен з яких займе 40 років, мабуть. Тому, скажімо просто, із системи класів для персонажів гра перекочувала до системи білдів із окремих навичок усіх класів. Що, безперечно, відмінний хід, 5 категорій скілів, кожен із трьома гілками розвитку, по 8 умінь у кожному. Лише уявіть собі кількість можливих варіацій, тільки подумайте, який це полігон для експериментів. Був. Тому що найкращі білди вже викладені в обговореннях у Steam, і ця новизна втратила сенс. Корисність скілів загалом варіюється від абсолютно необхідних на кшталт можливості брати під контроль солдатів супротивника чи хилятися від кількості заручників до стандартних математичних, розряду підвищення на 15% ймовірності проведення крита. Для стелсу незамінні вміння з удосконаленням дрилів і можливості закуповувати на брифінгу унікальні пропозиції від інформаторів. Видозмінився арсенал, гвинтівки та автомати всіх мастей, гуркітливі дробовики, снайперські гвинтівки, мінігани, вогнемети, луки, револьвери. Кожен ствол можна перетворити на справжній витвір мистецтва, додавши обваження всіх можливих видів. Можна навіть вибрати та кастомізувати свою маску, яку ви не будете бачити 99% часу, проведеного у грі, але сам факт, ось моя, наприклад. І усе це можна робити на більш ніж 50 місіях різного калібру. Від банального нальоту на банк до крадіжки ядерних боєголовок. Від винесення контрабандної зброї з бази найманців до... Хоча ви мені не повірите.
Сюжет, ну тут я особливо розливатися по дереву не буду. Досить розуміти, що починаєте ви з банку середньої руки з околиці, а закінчуєте грабуючи храм ацтеків, повний стародавнього золота. І це ще не кажучи про пограбування Білого дому. Зізнатися, щоб зрозуміти сюжет від початку і до кінця, вам потрібно бути як мінімум кандидатом у цикаду 3301, здатним розшифрувати гексаграми та стеганографії. Або прочитати фандом по грі теж зійде. Бо підказки по лору світу подавалися переважно страшно зашифрованими напівнатяками на офіційному сайті грі та у твіттері розробників. Це додавало завісу таємниці і підганяло вести гравців власне розслідування, збирати лор по крихтах. Для тих, хто зацікавиться, в самій грі є режим сюжету, який буде вас і вести. Виходячи зі всього вище наведеного, стає дивно, як Payday досі не перебуває в палаті мір та ваг як зразковий шутер усіх часів та народів. Ось тут випливають назовні аж два фактори, що заважають отримувати гравцю задоволення. Я розумію, що після цих слів починаються стосунки довжиною в життя, але давайте трохи проаналізуємо. Я згадував про гаджети для зброї, чи не так? Так ось, проблема в тому, що Overkill мають настільки пишатися своїм генератором рандомних чисел, що вирішили і обваження на зброю видавати рандомно. Наприкінці кожної місії на вибір дається три кейси. І так, вони називаються картами, але я продовжу називати їх кейсами. І більше того, грі доведеться прийняти це як комплімент. Так ось, на вибір дається три кейси, з яких можна вибрати один. І там може бути, скажімо, фарба для маски, або грошовий бонус, або ручка для конкретного дробовика, який, можливо, вами навіть не куплений. Заради справедливості, надалі частину цих модифікацій зробили універсальними, але далеко не всі. Тобто, в теорії ми допускаємо ситуацію, в якій після 10 місій вам не випав жоден елемент для зброї, яку ви носите прямо зараз. Стривай, скажете ви. Це ж змушує тебе розширювати свій арсенал, пробувати нову зброю, а не триматися за старе. Ти що, тупий? З усією можливою відповідальністю стверджую, що жоден новачок у грі не стане спеціально купувати ствол, спеціально для того, щоб обвісити його просто тому, що на початкових етапах, коли ти не здатний проходити місії на високих рівнях складності, твій куш вкрай скромний. А зброя коштує гроші, які треба, так, це треба визнати одразу, фармити. Payday розширювалася за рахунок численних DLC. Це ж ніяк не нове слово у жанрі. Тим більше, що ці DLC справді рухали сюжет, додавали нових персонажів та унікальні місії. Проблема в тому, що часом продавалися поодинокі місії або набори зброї. Одна єдина місія за ціною бігмака з Макдональдса. І цих місій була більшість. Коли я говорив про 50 різноманітних пограбувань, я злукавив. Ванільна версія включає лише близько половину із них. На момент написання цього тексту сама Payday 2 коштує 225 гривень. А ось усі місії з DLC сумарно коштують 6177 гривень. Ви розумієте весь жах ситуації? Навіть у найоптимальнішому варіанті, коли ви знайдете собі паті з трьох осіб, <laughs> то кожен з вас все одно повинен витратити близько 1500 гривень для того, щоб отримати повний контент гри. Ці місії не можна розблокувати фармом. Їх не вдасться купити за елітну валюту, яка є у грі. Або купи Skyrim, тобто DLC, або чекай, сподіваючись підчепитися до рандомного геймера, що запустив цю місію. Тут я трохи відволічуся, якщо ж ми вже аналізуємо. Хочу відразу відзначити. Я не ворог DLC в принципі, але намагаюся бути з собою чесним у цьому питанні. Сама по собі будь-яка гра має бути цілісним продуктом, який не потребує будь-яких доповнень. В ідеалі DLC має або доповнювати вже закінчену історію, або бути абсолютно незалежною від неї. І це, безперечно, не випадок Payday 2. Гравець-новачок, який придбає гру сьогодні, витратить достатньо часу, граючи в доступні місії, перш ніж побачить цю пей-стіну. І тут уже кому як. Гра дає достатньо контенту у ванільній версії, але досить не дорівнює повний experience, що в нашу епоху обсесивно-компульсивної манії зачистити усі значки на карті, так, я про тебе, Assassin's Creed, для деяких геймерів може бути фатальною. Що за підсумком, Payday 2 не була шедевром індустрії. Хоча станом на 1 листопада, згідно зі звітами розробників, продалась понад 9 мільйонів разів. Іноді гра робила правильні кроки, як випуск повноцінного веб-серіалу з реальними акторами. Джанкарло Еспозіто зіграв роль одного з замовників. А ще багато трейлерів майбутніх оновлень було знято з живими акторами. Іноді ці кроки були у прірву. Підглянувши у Team Fortress 2 ідею продавати шапки, Overkill вела систему сейфів, відкрити які може тільки ключ, куплений за реальні гроші, що містить у собі барабанний дріб, скіни для зброї, які за сталою традицією випадали рандомно. Не можна не визнати, Payday 2 дарує унікальний experience, підігріває інтерес, кидає виклики. У грі можна весело постріляти під чудовий саундтрек Simon Viklund, скошуючи кращих представників правоохоронних органів у масштабах невеликої війни. Однак найкраще вона себе зарекомендувала саме як симулятор повзання на почіпках, завмираючи час від часу, сподіваючись, що тебе приймуть за протяг або дуже розумних щурів.
Чому я взагалі завів цю розмову? Незабаром, на момент написання цього тексту близько доби, виходить Payday 3. Мені вдалося одним оком подивитися на бету, і я виявив кілька дуже тривожних дзвіночків, серед яких головним дзвоном віддавалася лаврська дзвіниця донатної валюти. Донатна валюта. У грі, яка сама собою є AAA продуктом і коштує близько $40, містить донатну валюту. Тепер уважно перегляньте усе вище сказане та зробіть висновки. Ви справді вірите, що це притаманно тільки беті? З усього цього вимальовується досить сумна картина, і дайте знати в коментарях, якщо хочете докладнішого розбору подібних трендів і чим вони загрожують індустрії. І взагалі, оцініть цей ролик, чи до душі вам подібна напіваналітика з ретроспективи. І на завершення, редакція UAGames рекомендує придивитися до історії Overkill докладніше і вже тоді вирішити, чи готові ви стати фанатом Payday. Чи готові ви витрачати час на шутер, у якому найкраща частина ігроладу – це коли стрілянина відсутня?